Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні знаходимося в Гданську на фестивалі борщу, який організувала фундація Gremi Personal, яка вже багато років займається популяризацією української кухні і української культури серед українців в Польщі. І незважаючи на погану погоду, незважаючи на дощ, все одно тут дуже і дуже багато людей. Я дякую кожному, хто прийшов, хто долучився, хто скуштував борщ, хто зробив свій донат. Всі донати будуть витрачені на підтримку наших Збройних сил України. На фестивалі борщу можна було побачити, по-перше, зараз ви це все побачите в окремих кадрах. Тут можна було побачити багато представлених українських бізнесів, які також допомагають своєю роботою Збройним силам України. Тут можна було і зараз прямо можна скуштувати справжню українську кухню, яка також була надана українськими бізнесами, які на сьогоднішній день працюють в Польщі. Я дуже і дуже сильно вдячний кожному, хто, по-перше, долучився у вигляді організатора до цього фесту, так і кожній людині, яка не полінувалась і навіть в таку не найкращу, скажімо так, погоду прийшла, зробила свій вклад і так само зробила репост, поставила лайк відео з фестивалю, розказала про нього своїм знайомим. Це все маленькі піщинки, які збираються в великій пустелі допомоги розвитку української культури, допомоги розвитку волонтерства українців в Польщі. Дякую кожному. Гайда,
Продовжують донатити і допомагати. І саме головне, сьогодні ми маємо дощ в Гданську, але ми вже маємо більше тисячі людей. Тому дякуємо, що ви продовжуєте допомагати.
A witam serdecznie, mam na imię Damian. Jest moja partnerka, pracuje w firmie Gremi Personal. Poprosiła mnie o pomoc. Nie było żadnego problemu. Zgłosiłem się na ochotnika. Bardzo chętnie pomagam, podtrzymując i budując przyjaźń polsko-ukraińską.
Доброго дня, мене звати Ірина. Я продавець від фірми «Весела пані». Сьогодні представляю, тобто, чому ми зібралися сьогодні на цьому святі?
Для допомоги нашим хлопцям, для З С У.
Також на фестивалі було багато представників малого та середнього бізнесу з українців в Польщі, які розважали гостів. Ми зараз це все подивимось, було дуже багато е, крутих розваг, е, і в наступних містах їх буде також багато. Е, вони долучаються абсолютно безкоштовно на волонтерських засадах, тому що це важливо. І якщо у вас є також якийсь бізнес і ви хочете долучитися до організації е, фестивалів борщу, ви можете також писати на сторінку Gremi Personal, е, вам нададуть деталі, е, і ви будете мати змогу долучитися до цього волонтерського руху, до розбудови та розвитку української культури у вигляді фестивалів борщу на сьогоднішній день. Тож звертайтесь до них. А тепер давайте подивимось, які ж розваги були в Гданську.
Доброго дня, мене звати Олена, я з організації Free Art, яку ми організували з друзями. Я художник і представляю сьогодні українське мистецтво, митців, також різні роботи, щось, що нагадує Україну, різні пам'ятки. І дуже рада приїхати. Вчора приїхала з міста Суми, тому дуже рада бути тут і побачити людей, які далеко від своєї землі, але серцем там.
Всем привет, я Алексей, я засновник студии деревянных игр «Алекс». Игры все сделаны из дерева, они сделаны в Украине. И здесь они для того, чтобы люди могли поиграть, развеяться, чтобы могли оставить свои телефоны, положить телефоны в карман, убрать и присоединиться к чему-то интересному. То есть все игры с интеллектуально простыми правилами. То есть игры основаны на физике, логике, где-то интуиции. Я как молодая компания, то есть только развиваюсь в этом направлении, поэтому мне интересно побывать на фестивале, показать себя, показать эти игры. Сейчас я развиваю это направление, то есть мы производим эти игры, делаем их на заказ, сдаем их в аренду, продаем. То есть варианты просто море, еще масса, масса, масса планов на будущее.
Доброго дня, я Юля, займаюся хендмейдом, ручна робота. В'яжу іграшки для діток і також для коханих людей. На фестивалі борщу я продаю іграшки і донатю для наших Збройних сил.
Доброго дня, ми знаходимося в місті Гданськ, запрошуємо вас в Аркочі бар. Сьогодні ми заплітаємо дівчаток в кольорах українського прапора, жовто-блакитному. Запрошуємо всіх бажаючих.
Привіт, друзі! Ну що ж, ми у Гданську. Так, погода не дуже, але ми всі разом з українцями зібралися тут для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України і допомогти не в простий спосіб, а за допомогою взаємообміну. Тут, в Гданську, роблять чудесний борщ, і фундація, яка організувала цей чудесний фестиваль, називається Gremi Personal. І саме вони об'єднують українські серця тут, у Польщі. І українці з усієї Польщі сюди приїхали для того, щоб підтримати Збройні Сили України, куштуючи борщ, вареники із сиром, із картоплею, із смачне сало. Все як в Україні. Тільки, на жаль, ми не в Україні. Але завдяки Gremi Personal українці пригадують, що потрібно допомагати нашим Збройним силам України, щоб нам це не коштувало. І коли українці отримують взамін на те, що вони донатять борщ, вони просто відчувають, що вони допомагають і будуть продовжувати це робити. Адже це не останній борщ, тому якщо ви в Гданську, або ж ви будете в Польщі, бачите анонс наступного фестивалю, я вас запрошую. Ну і звісно ж, я думаю, що представлятися я не мушу. Разом побачимось, сфотографуємось, всіх люб'язно запрошую.
Також, друзі, наступні фестивалі, які відбудуться в серпні, будуть четвертого серпня в місті Зелена Гура, одинадцятого серпня в місті Млава і двадцять п'ятого серпня найбільший фестиваль пройде в столиці Польщі, в місті Варшава. За всіма деталями, за місцем і за часом спостерігайте на сторінці фундації Gremi Personal в Інстаграмі. Всі посилання я залишу в описі під цим відео для того, щоб кожен міг подивитися деталі свого міста, відвідати фестиваль, скуштувати смачного борщу, познайомитись з новими е, друзями, знайти нових собі знайомих, друзів і круто провести час. Я дякую всім гостям всіх фестивалів борщу, які вже відбулися в цьому році. І ще раз запрошую всіх відвідати наступні фестивалі борщу, повеселитися, підтримати бізнес і підтримати українську культуру і, звісно ж, наших захисників. Дякую всім, до нових зустрічей!